Всім привіт! Яке суспільство ми отримаємо в якості альтернативи тиранії технократичного глобалізму? Не розказуй про свободу каміння, є лише храм. Таке начебто почули від Антуана Екзюпері. Ця алегорія про те, що людьми нас робить суспільство, подібно тому, як створення будівлі вимагає від диких каменів отримати певну форму, просту або складну, з яких потім викладуть стіни, колони, орнаменти. Для людей такою формою є освіта і знання, право і обов'язок. Отже, суспільною метою є збереження і розвиток людства як суспільного організму з гармонійним, взаєморозвиваючим співіснуванням осіб, загальнокультурний прогрес, підтримка та підвищення суспільної моралі. Суспільними задачами є збереження високого статусу здорової сім'ї, всебічна освіта населення, вирощування фізично та морально здорових наступних поколінь, підвищення культурного рівня населення, розвиток науки і технологій, збільшення ефективності економіки та виробництва, гармонізація природного середовища існування, забезпечення кожної людини всім, що необхідно для суспільного існування, підтримки життя та здоров'я. Ротаційний принцип добору кадрів дозволить сформувати професійні групи високої якості, і вони без сумніву знайдуть найкращі алгоритми існування суспільства. Спробуємо окреслити їх основні риси. З давнини є вислів, що кожне дерево має коріння. Він так довго актуальний, тому що довго існують самі культури, які його донесли, і були збудовані на цьому принципі. Звісно, це метафора родинної структури суспільства, в якому кожна людина є вершиною свого давнього роду і несе в собі його сильні і слабкі сторони в майбутнє. Цілком логічно покласти цей життєдайний принцип в основи трансформації України наступним чином. Достойні вчинки людини мають підносити весь її рід, а низькі вчинки заплямовують його. Система суспільних ліфтів передбачає додаткові можливості для сімей, члени яких проявили високу мораль, інтелект, сильний дух у справі досягнення суспільної мети.
Для тих сімей, члени котрих проявили зворотне, частина суспільних можливостей просування має бути обмежена. Механізм подібного родового рейтингування має бути відкритим, але потребує делікатної розробки. До засобів спрямування деградованих осіб в напрямку суспільної мети можна віднести вимушену суспільно корисну працю. Якщо говорити про законодавство нового суспільства, то, напевно, базовими законотворчими критеріями мають бути природне право людини та природні закони на даному етапі їх розуміння, такі як абсолютний взаємозв'язок, природний відбір, впорядкованість, еволюції та інші. Наприклад, закон взаємозв'язку для соціуму означає важливість життя кожної особи та її участі в загальному творчому процесі розвитку та прогресу і закладає основи особистісної моралі. Закон природного відбору орієнтує суспільство на прогрес та впорядкованість, де суспільно значимі рішення та дії мають свої наслідки для просування особи в суспільній структурі. Найвищим рівнем ухвалення нових чи скасування старих законів може бути Сенат, фахова група, до якої жеребкуванням обирають фахівців права найвищої кваліфікації за ротаційним принципом. Фаховим групам слід розглянути питання поступового скорочення кількості прописних законів, замінюючи їх універсальними формулюваннями, які дають свободу вибору залежно від ситуації. Втім, кожне судове рішення щодо громадянина чи суспільної групи проходить обов'язковий випадковий перехресний контроль іншими фаховими групами на відповідність суспільним задачам та суспільній меті. Якщо говорити про судовий устрій в новому суспільстві, то можна припустити, що як базова може бути прийнята модель суду виборних присяжних і виборних суддів по ротаційному принципу. Присяжні обираються жеребкуванням з населення не молодше сорока років, які мають сім'ю та дітей. Окреслюючи дипломатію в оновленому суспільстві, зазначу, що мета, напевно, буде гуманне та гармонійне співіснування з іншими культурами.
А задачі – збереження ідентичності суспільства людей та його складових культур, підтримка природного еволюційного розширення антропосфери, ідентифікація. Глибинна задача – розвиток людства із збереженням людської природи, закладеної Творцем. Розглянемо загальне уявлення про спецслужби. Вони поділяються на три рівні відповідно до задач. Перший рівень. Задача – контроль та збереження стану суспільства. Добір фахівців управління на умовах жеребкування серед сімейного населення старше сорока років і які мають не менше двох дітей та з досвідом роботи не менше десяти років за військовим фахом або у виконавчих структурах поліції на нижчих рангах. Другий рівень. Задачі – моніторинг і контроль моральної відповідності фахівців управління на всіх рівнях суспільства, крім спецслужб другого та третього рівня. Добір фахівців на умовах жеребкування серед громадян з вищою освітою старших сорока п'яти, які мають не менше двох дітей, в середовищі військових фахівців нижчого рівня, серед службовців виконавчих структур спецслужб другого рівня нижчих рангів, а також з досвідом роботи не менше п'ятнадцяти років і продвинутих із фахівців управління першого рівня спецслужб. Третій рівень. Задача – ініціація коригування вищими фаховими групами суспільних задач відповідно до зовнішніх чинників та внутрішньої ситуації. Добір фахівців серед громадян з вищою освітою та вченим ступенем старших сорока п'яти, які мають не менше трьох дітей та з досвідом роботи не менше двадцяти років, із числа продвинутих з другого рівня спецслужб, а пропорційна частина тридцять відсотків з числа продвинутих фаховими групами державного рівня. Тобто третина фахівців цивільна. Зворотня перевірка спецслужб другого рівня відбувається методом створення ситуацій, на які вони повинні правильно зреагувати, і виконується третім рівнем один раз на рік для кожного фахівця служби, що перевіряється. Перевіряючі мають право остракізму до трьох відсотків складу об'єкта перевірки. Перевірка спецслужб третього рівня відбувається випадковими загальнодержавними фаховими групами один раз на два роки для кожного фахівця служби, яка перевіряється. Перевіряючі мають право остракізму до трьох відсотків фахівців об'єкта перевірки.
Взаємоконтроль. Кожна фахова функціональна структура природньо має рівень інтелектуальної еліти, людей більш досвідчених та перевірених, які займають керівні посади на підприємствах та частково формують суспільну мораль в середовищі своїх підлеглих. Для виявлення інтелектуальних, але духовно незрілих та низькоморальних осіб серед керівників та для усунення їх від керівництва через істотне пониження посади може застосовуватись механізм випадкового перехресного контролю або подібний. При цьому відібрана жеребкуванням елітарна команда з одної галузі тестує команду з другої галузі питаннями у позапрофесійних темах, але не спрямованих на оцінку інтелекту і галузевих знань. І при цьому перевіряюча команда має право остракізму до однієї особи з тестованої команди. Подібне дійство може мати вигляд шоу, бути публічним та доступним для критики журналістів та громадян. Можливе застосування відкритого громадського рейтингування під час такої вистави. Інститут президентства може існувати в новому суспільстві. Представницька функція, яка на обмежений термін надає особі право представляти суспільство, може надаватись людині за результатом жеребкування між фахівцями найвищого рівня. Можливо, що ротація раз на рік або раз на два роки буде оптимальною, оскільки це будуть підготовлені люди, які не витрачатимуть час та сили на виборчі кампанії. Зазначу, що передбачити одразу все неможливо. Безліч проблем бюджетів, законодавства, пільг, статусів та інші мають вирішуватися поступово оновленим керівництвом країни, керівними фаховими групами. Для початку перетворень важливо створити вектор гармонізуючої дії, який буде закладений в структуру виробничих зв'язків та управління, який працюватиме незалежно від того, які люди прийдуть керувати. Таким вектором може стати ротаційна система народного управління. Як реалізувати трансформацію суспільства? Дивіться в наступному відео. Дякую за увагу.